Всім привіт, любі друзі! Bonjour à tous, mes chers amis! Мене звати Гаяне і я викладач французької мови. Взагалі-то це перше відео, яке я роблю українською мовою для початківців, для того, щоб ви могли розпочати вивчати французьку мову. А з чого треба розпочати? Я переконана у тому, що саме французьку мову треба розпочати з алфавіту та з правил читання. Чому? Тому що у французькій мові є свої чіткі правила читання, їх багато, але все ж таки, якщо з ними ознайомитися правильно на початку, це дасть вам дуже потужний поштовх до того, щоб покращувати у правильному напрямку свою французьку мову. Тому цей перший урок я присвячую саме початковим правилам читання. Якщо вам сподобається дане відео, ви поділитесь з ним в соціальних мережах з друзями, поставите лайки та напишете свої коментарі. Це допоможе мені з натхненням перейти до зйомок інших відео з цієї рубрики для початківців. Чому я кажу, що правила читання у французькій мові – це дуже важливо? Можливо, ви ніколи не звертали увагу, але така фраза, яка відома вам, впевнена більшості з вас, «Merci beaucoup», що означає «красно дякую». «Merci» пишеться ось так, це, це вам зрозуміло, а ось слово «beaucoup» е, ніби звучить з чотирьох літер, але насправді тут вісім літер. Подивіться, як пишеться це слово. І я вам скажу, що цьому є пояснення і як це правильно вимовляти. Але перед тим, як перейти до правил читання, я все ж таки ознайомлю вас з алфавітом, щоб ви, ну, хоча б розуміли, як це звучить. Окремі літери я маю на увазі в алфавіті. По алфавіту ми пробіжимося дуже швидко. Отож, ви бачите наразі алфавіт А, Б, С, Д, Е, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ось так звучить алфавіт французькою мовою. Ну, можливо, ви скажете, навіщо мені це знати? А я вам скажу, що це вам може знадобитися, якщо ви опинитесь у франкомовному оточенні і вам, наприклад, треба буде проспелити своє ім'я. І робити вам це прийдеться по літерах алфавіту. Але навіть якщо вам і не знадобиться спелити своє ім'я, я все ж таки хочу виділити деякі літери, щоб ви розуміли, як ці літери читаються в алфавіті саме. Зверніть увагу, що третя літера – це літера С, а ось ця літера – це літера С. Також не плутайте літеру Ж і літеру Ж.
Також звертаю увагу, що ось це, це літера Е. Ні Е, ні Є, а саме Е у французькій мові, у алфавіті. Ну і ще звертаю увагу ще раз на мою улюблену літеру W. W, як багато з вас можуть подумати з першого погляду, французькою мовою це W, дуже гарно звучить, правильно? Наприклад, машина, яку ми називаємо марку B M W, французькою буде B M W.
La marque B M W.
Pouvez conduire la B M W, avoir le smartphone.
На цьому все. Про алфавіт ми дуже коротко з вами поговорили, а зараз поговоримо про основні моменти в правилах читання. Отож, перше, що ви маєте знати з хороших новин, що у всіх словах французької мови наголос завжди буде падати на останній склад. Завжди. Ну, візьмемо ту ж саму фразу «Merci beaucoup». Ви чуєте, що завжди наголос падає на останній склад. Merci beaucoup. Інші французькі слова, які інтернаціональні, ви можете їх вже знати насправді. Слово bonjour, добрий день французькою, теж наголос падає на останній склад. Croissant, круасан, теж на останній склад. Papier, папір, на останній склад падає наголос. Parasol, парасолька від сонця. Макарон, макарон, як його називають в нас теж, на останній склад падає наголос. Ну і навіть в іменах та словах іншомовного походження французи також ставлять наголос на останній склад. Тобто, якщо вас звуть Яна, вас будуть називати Яна. Ну, якщо вас друзі називають Саша, то у Франції ви будете Саша. А зараз представте, як би у Франції назвали актора американського Леонардо Ді Капріо. Французькою це звучить як Леонардо Ді Капріо, який виграв Оскар.
Le premier Oscar de Leonardo DiCaprio.
Як бачите, з наголосами все дуже просто. Ще гарні новини – це те, що у французькій немає звуків Х та Ч. Якщо ви звернули увагу на мій канал YouTube, мене звати Гаяне Хачатурян, і моє прізвище французи вимовляють як Кашатур'ян, тому що в них немає звуків Х та Ч. Третій цікавий момент. Ви побачили, що в алфавіті є буква H, але вона ніколи не вимовляється. Так її пишуть, але ви вже знаєте, що звуку Х нема у французькій мові, тому буква H просто пишеться, але не вимовляється. Наприклад, слово «готель» французькою буде «отель», а пишеться воно з H. Чи слово «гамак», «амак» французькою. H пишеться, але не вимовляється. До речі, письменника французького Віктора Гюго, Віктора Гюго, правильніше так, тому що наголос на останній склад, Французькою він пишеться ось так ось і читається Віктор Юго. Так що він Юго, а не Гюго, як ми звикли його називати.
Et je terminerai sur cette citation de Victor Hugo.
Le chef-d'œuvre de Victor Hugo.
Victor Hugo.
Як останній приклад також дам вам слово богема. Французькою воно пишеться боеме з літерою H всередині, але H не вимовляється ніколи.
La bohème, la bohème.
До речі, про богему, боеме. Зверніть увагу, як пишеться це слово. Наприкінці ви бачите літеру Е. І ось ми переходимо до ще однієї цікавої деталі, що літера Е і сполучення літер Е С наприкінці слів ніколи не читаються, якщо, звісно, над літерою Е немає ніяких значків, ну, акцентів, тобто паличок, можете називати це як хочете. Ще раз, якщо літера Е пишеться наприкінці чи сполучення Е С, вони ніколи не читаються наприкінці слів. Тобто слово боем, богема, ви бачите, пишеться з Е наприкінці, але ця літера не читається. Згадайте ну каву, яка продається у магазинах в нас вже давно, кава Carte Noire, як її називають в нас Carte Noire. І зараз подивіться, як це пишеться. Ви вже розумієте, що наприкінці слів не читається літера Е. І все закономірно. Згадаємо велогонку Tour de France. Tour de France, як і називають її в нас, до речі, слово Франція, країна, La France, пишеться з літерою Е наприкінці, але, ви знаєте, Е ніколи не вимовляється. Пам'ятаєте марку Yves Saint Laurent? А зараз подивіться ще раз, як пишеться ім'я Ів, і ви бачите Е С наприкінці, і ви знаєте, що воно ніколи не читається. Марка косметики Lancôme. Е наприкінці не читається, і у Ланкома є також дуже відомий парфюм Ідоль. Ідол. І подивіться, Е наприкінці не читається. Є маленька деталь, я просто додам, що у артиклях та в займенниках все ж таки Е вимовляється. У дуже коротких займенниках та артиклях, з цим ми ознайомимося з часом, але ви вже можете їх побачити, якщо щось, це читається як le, les, des, ну і займенники je, me, te і ще декілька, але це з часом. Загальне правило воно таке, що Е та Е С не читаються наприкінці слів.
Я сподіваюся, що ви занотовуєте цю інформацію, бо в нас ще є достатньо правил. Ми на півдорозі. Також наприкінці дієслів не читаються закінчення Е Н Т. Я заздалегідь вам це кажу, тому що ви ще не знаєте, які взагалі є дієслова у французькій мові, але якщо ми відміняємо третю особу множини, тобто вони, то у французькій мові майже завжди наприкінці пишеться Е Н Т при відмінюванні третьої особи множини, але ніколи не вимовляється. Тобто, щоб сказати «вони розмовляють», французькою це пишеться ось так і вимовляється як «ils parlent». Вони закінчують, пишеться ось так, вимовляється «ils finissent». Вони кажуть, пишеться ось так і читається як «ils disent». Е Н Т наприкінці дієслів не читається. Також наприкінці слів у французькій мові не читаються приголосні майже ніколи. Звісно, завжди є якісь маленькі виключення, але правило загальне воно таке, що приголосні не читаються наприкінці слів. Зараз вам вже трішечки зрозуміліше, чому у слові beaucoup, merci beaucoup пишеться П, але вона не вимовляється. Ну, я вам так скажу, чому там пишуть літеру П, <laughs> це не дуже зрозуміло, але хоча б зрозуміло, чому її не вимовляють, тому що це приголосна. Французькою, щоб сказати «привіт», це слово «salut». І пишеться воно з літерою Т наприкінці, це приголосна, вона не вимовляється. Це легко запам'ятати «salut» – привіт. Є красиве слово «paradis». Пишеться з літерою С наприкінці, це приголосна, вона не вимовляється. І параді французькою це рай. До речі, співачку Ванеса Параді, насправді, як ви бачите, звуть Ванеса Рай. Яке гарне прізвище. Згадаємо географію і найвищу точку Франції – Монблан. Пишеться Монблан ось так, і зараз вам зрозуміліше, чому Т та літера С наприкінці не вимовляються. Ну, можна також згадати марку аксесуарів. Згадайте, як вона пишеться. А вимовляється Монблан. Столиця Франції – Париж. Насправді пишеться як Парі. З літерою С наприкінці вона приголосна і не вимовляється. Але є виключення, є деякі приголосні, які все ж таки вимовляються наприкінці. Це приголосна F, наприклад, naïf, actif, наївний, активний. Приголосна L також читається наприкінці слів. Un festival – фестиваль, carnaval – карнавал, canal – канал.
І також приголосна «R». Вона теж читається дуже часто, в іменниках вона читається, наприклад, такі слова як bonjour, ви наразі розумієте, що «R» читається. Знову ж Tour de France, Tour de France, марка одягу Dior, Dior, бачите, R, F та L – це ті приголосні, які наприкінці читаються. Стосовно літери R я помітила зірочкою, тому що є деякі особливі випадки, можливо, ми про них поговоримо вже пізніше. Ну і також літера С, вона теж є ніби трішки специфічна, тому що наприкінці слів ця приголосна вимовляється загалом, наприклад, парк, парк чи грек, грецький, публік, публічний, але не вимовляється, якщо перед цією літерою є носові звуки. Але це також така дрібниця, така деталь, до якої ми можемо ще повертатися. Але загалом, як ви бачите, приголосні не читаються. Я вже відчуваю, що ви втомилися, але трішки, трішки залишилось. Про Dior вам вже зрозуміліше, чому літера R читається наприкінці, хоч вона і приголосна. А давайте наразі поговоримо про марку Chanel. Ви бачите, що L наприкінці теж читається, бо це виключення. А чому на початку сполучення C H читається як Ш? Тому що це правило. C H у французькій передає звук Ш. І марка Chanel тому дуже яскравий приклад. Давайте згадаємо відомого французького шансоньє, співака Шарля Азнавура. Пишеться його ім'я ось так – Шарль Азнавур. Ви вже бачите, тут багато правил. Звук Ш, Шарль. Ви бачите, що Е С пишеться, але не вимовляється. І ви бачите Азнавур, Р наприкінці, яке вимовляється. Це та приголосна, яка вимовляється. Таке слово, як шансон. Шансон – це пісня французькою мовою, і ви вже знаєте, як передається звук Ш через сполучення С H. Ну і ще такий приклад, слово, яке, можливо, вам відомо, а ви не, але ви не знали його першочергове значення, це слово fourchette. Une fourchette означає французькою виделка. Fourchette. Пишеться це слово саме через C H.
Fourchette.
Une fourchette, enfin peu importe.
Prends ma fourchette.
Ну і останнє на сьогодні правило – це правило того, як вимовляти два різні звуки. Перший звук – це звук Ю, який передається через літеру Ю. Ну, це, це дуже логічно, хоч щось логічне. Наприклад, слово culture. Ви бачите, два звуки Ю, наприкінці літера Е не вимовляється і виходить culture.
Plume. Таке слово як nu, що означає оголений. Звідси, до речі, слово нудіст. Ну і останній приклад хай буде моє улюблене сполучення тютю, що означає французькою «ти вбиваєш». Французькою це тютю. Чому? Тому що ви знаєте, що Е С не читається наприкінці слів і виходить так. Тютю. Ти вбиваєш. І останній звук – це звук У. Це вже українська У. Да? До цього був звук Ю, а тут звук У. І щоб передати звук У, він передається через дві літери О та Ю разом. Якщо ви бачите таке сполучення, то це звук У. І давайте знову подивимося на слово beaucoup. Merci beaucoup. І подивіться, beaucoup. Це той самий звук У, і він передається через О, Ю. І знову нагадую, приголосні наприкінці не читаються. Beaucoup. Bonjour. Зараз зрозуміліше, чому це саме bonjour. Звук У, ви бачите, передається через ці дві літери. Знову ж, fourchette. Ви бачите, чому це О Ю. Fourchette. Виделка. Ну і згадаємо відоме кабаре, яке ви знаєте як Мулен Руж. Французькою це Moulin Rouge. І ви бачите rouge, що означає червоне, червоний млин, це французькою мовою, якщо перекласти на українську. Moulin Rouge. Ну і вам зрозуміліше, чому «е» не читається наприкінці, тому що це таке правило. Ну і звук У, rouge. Зараз все більш-менш стоїть на своїх місцях. Перед тим, як завершити наш урок, я пропоную зробити маленький контроль. Подивіться на ці слова і спробуйте їх прочитати. Поставте на паузу, спробуйте їх прочитати, а потім я прочитаю їх з вами. Добре? І так, давайте читати разом. Loup, loupe, cube, il dessine. Нагадую, тому що це дієслово у третій особі множини Е Н Т не вимовляється, так? Chat, belle, tu parles, harmonie, coucou, passif, tablette, salle, choc, canal, tour, cadet, cadette, Parachute. Sucre. Pierre Richard. Cravate. До речі, останнє слово cravate – це краватка. Ну а з П'єром Рішаром, я сподіваюся, ви знайомі. На цьому наш урок завершується.